На чому будуються щасливі відносини?
З моєї точки зору, якщо ми говоримо про чоловічу психологію, чоловіку важлива безумовна повага. Йому важливо відчувати, що жінка поряд з ним реально його поважає. Вона дивиться на нього з певним там захопленням, вона відчуває в ньому лідера, авторитета, і його слово важливо, тобто він для неї авторитет. Вона говорить з ним поважно, вона е, якісь прохання його там чує, вона реально розуміє, що типу я хочу з ним порадитися, тому що от він розумний, він в мене класний. Друга частина, яка дуже важлива для чоловіка, це сексуальна ініціатива з боку жінки. Тобто, якщо він постійно ініціатор сексу, якщо постійно там сексуальне питання якесь тільки він намагається в ньому кудись рухатися, а жінка зі свого боку там ой, я не хочу, у мене болить голова, і вона не хоче розбиратися в тому, чому, наприклад, їх сексуальне життя поки що ну, не таке яскраве, не таке класне, як могло би бути, у них може бути різна сексуальна конституція, наприклад, то тоді це буде призводити до того, що він буде в цих стосунках страждати. Тому якщо ми говоримо про з боку чоловіка, це безумовна повага, це певна сексуальна ініціатива з боку жінки і гарний секс. І це ситуація, коли жінка захоплюється чоловіком, і коли він для неї в гарному сенсі супергерой. Mm-hmm.